Курс на експорт. Як масштабувати свій бізнес та вийти на іноземні ринки збуту, навчали прикарпатських підприємців. Адже кількість малих та середніх бізнесів на Прикарпатті продовжує зростати. Їх уже близько 5 тисяч. Тему продовжить Ольга Бабенко.
Конкуренція з Китаєм – основна проблема експорту товарів, кажуть місцеві виробники.
Ми 23 роки експортуємо нашу продукцію. Зараз маємо 15 країн, які купують нашу продукцію. Починаючи від Польщі, і Канада, Сполучені Штати, Німеччина, Угорщина. І хочемо розвиватись далі, заходити на нові ринки. Нас цікавлять ринки Азії, Саудівська Аравія, там, де зараз з'являються великі гроші і зацікавленість до такої продукції.
Створення нових робочих місць, сплата податків та відновлення економіки України – основна мета малих та середніх бізнесів Прикарпаття.
Навіть у воєнний час у нас відкриваються нові справи, у нас створюються нові підприємства, у нас приїжджають, продовжують приїжджати релокований бізнес, який залишається на Прикарпатті, який розширює тут свою діяльність. І навіть за воєнний період у нас створилося нових 4482 підприємства. Це є важливо, тобто фізичні особи-підприємці. Ми бачимо, що все ж таки область в економічному плані розвивається, що є сьогодні одним із ключових завдань.
Бізнес на Прикарпатті продовжує розвиватися, а це не лише місцеві, але й релоковані підприємства, які продовжують відкривати в області. І таких уже більше 5 тисяч.